Декілька вдихів, видихів, розслабляємось, відчуйте об'єм на все своє тіло від стоп до маківки. Навичка дихання дуже важлива для нас, для того, щоб розслаблятись на рівні тіла і нервової системи. Дивимось деконструовано в горизонт перед собою. Робимо вдих. І з вдихом ми спрямуємо увагу в тіло. І робимо видих і спрямуємо увагу перед собою деконструовано. Вдих, увагу в тіло, видих, увагу спрямовуємо перед собою деконструовано. І знову вдих. Відчуваємо тіло, видих деконструовано, дивимося перед собою. Але коли дивимося перед собою, ми не випадаємо увагу в зовнішню. Робимо вдих, робимо видих. Вдих, видих. Тепер кладемо руки на живіт, робимо вдих, живіт спрямовується вперед. Видих, живіт, живіт втягуємо. Вдих, дивимось деконструовано. Видих. Тепер руки кладемо на нижню частину ребер. Вдих, нижня частина ребер штовхає наші долоні. Видих, нижню частину ребер штовхаємо друг другу назустріч. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер руки кладемо на ключиці, робимо вдих, лікті піднімаємо. Видих. І відчуваємо, як дихання із низу піднімається догори. Живіт, нижня частина ребер, грудина, ключиця. Вдих. Видих. Міняємо руки, вдих. Дивимось деконструовано, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.